Так, коли вона принесла на могили святих, як вона звикла це робити в Африці, каші, хліба й чистого вина, двірник відкинув ці дари. Коли ж вона дізналася, що єпископ забороняє це, вона з такою побожністю і так слухняно виконала його наказ, що я сам здивувався, як вона так легко стала радше позивачкою за свої власні звичаї, ніж відповідачкою за його єпископську заборону. Бо не налягло на її душу похмілля, а любов до вина не жалила її так, як багатьох чоловіків і жінок, які перед похвалою тверезості відчувають таку саму огиду, як пияки перед склянкою води. Але вона, коли принесла кошик із травами, призначеними для куштування і розподілу, то для прикладу іншим не брала більше однієї чарки вина, розведеного до смаку її тверезого піднебіння. А коли мала вшанувати таким чином більше могил небіжчиків, то брала з собою ту саму маленьку чарочку і клала на кожній могилі. І цим вином, змішаним з водою та вже й розігрітим, ділилася маленькими ковтками з присутніми вірними, бо вона шукала в тому побожності, а не власної розкоші. І з того часу, коли вона дізналася, що цей преславний проповідник, цей учитель побожності, заборонив ці практики навіть тим, хто виконував їх по-тверезому, аби не давати нагоди п'яницям напиватися, а також тому, що такі поминки дуже схожі на поганські забобони, вона з щирого серця утрималася від того і замість кошика, повного земних овочів, навчилася носити на могили мучеників серце, повне найгарячіших молитов. Тим, хто терпів нестатки, давала, що могла, бажаючи бодай таким чином причаститися до тіла Господнього, тому що, наслідуючи його страсті, мученики принесли в жертву свою мученицьку смерть і були увінчені. Однак мені здається, Господи Боже мій, бо так розуміє серце моє перед лицем Твоїм, що моя мати, мабуть, не могла б так легко відмовитися від свого звичаю, коли б це наказав хтось, кого б вона не любила так, як Амвросія. Вона так сердечно любила його з огляду на моє спасіння, а він її за її таке побожне життя, за її сердечний запал, з яким робила вона всі діла свої і ходила щодня до церкви. І так частенько, зустрівшись десь зі мною, він не міг нахвалитися нею і називав мене щасливим, бо маю таку матір. Але він не знав, якого сина має вона в мені, сина, що сумнівався в усьому і вже не мав надії знайти шлях життя.